Так, з 16 липня я не дивився, що тут робиться. Навіть не знаю, не заглядав, чи це моя помилка, чи не помилка. Ну, часу немає. Я ж кажу, я ті, що на мед, то вони в мене отак стоять. О, дивіться, ще бджола зверху. Так. Коротше, третій магазин 12-рамочного. Наприск. Вони, мабуть, будуть приносити. Таку рамку я залишу. Хай переносять в гніздо. Побачимо, що в гнізді. Це, можна сказати, стаціонар. Міський стаціонар. От люди кажуть, не несуть мед, не несуть мед. Тут у нас в Рівному нічого не несуть. Несуть, я ж два рази качав. Так, це такі наприски, воно кругом присутнє. Бджілка, бачите, ще на третьому корпусі. О, оця гарненька вже рамка. Ну як гарненька, відносно. Так, прополісу хватає. Це біглий огляд. Ой, це. Якщо тут щось буде, то і в тих буде. Якщо тут не буде, то і немає що там знімати. Все те саме картина. Вулик був повністю відкачаний, тобто вони щось несли, не донесли. Бачите, немає що показувати. Хоча тут осінню золотарник, кажу, приносять. Ну, в цьому році золотарник трошки слабувато був, ну таке. О, тут трошки меду є над гніздом. Це, коротше, меду небагато, таке поігратися буде. Бачите, бджола ще доверху. Сіренька, гарненька. Ага, прелість. Ух! Нічого страшного. У нас спокійні бджоли. Хороший пасічник, добрий. <laughs> Не буду себе нахвалювати. Ось такі рамки. Так. Бджілка. От, неповний магазин. Коротше, дивимося гніздо. Ну, на мене. Дивіться, мало меду, те все. Я показую те, що є в дійсності, а не чекаю, щоб зняти ролик, коли повні корпуса меду і от дивіться, оце от, оце от. Оце от воно ось сьо.
Так. От така от рамка. Якщо такі будуть рамки, бачите, мед щось золотарник не слив в кінці. Акуратно поставимо. Бо ввечері не хочеться бджолу трусити, понатрушувати вірніше. Дивіться, от так от. Бджола не плотна, дуже багато перги. Це таке на весну, такі рамки підуть десь на розширення, на підкормки. Бачите, скільки перги. Така десь критою рамкою може вже й піти. Показую те, що є в дійсності, а не готовлюся. Дивіться, ця рамка 100% зиму. О, немає меду. Піджать, тут те саме. З цих трьох ми і Пернеру ще щось подаримо. Я так вважаю. Бджоли, дивіться, предостатньо. Повністю рамка печатна. Все, в зиму готова. Тут це буде, мабуть, криючою. Ця піде до гнізда теж, а то буде так на перенос. Бджіл вистачає. Бджола на всіх рамках. Так, це щось неподобство. Це ми здвигаємо в сторону. А що це таке? Це, мабуть, коли ото жарко було, я возив рамки в машині і вони потекли трошки. О, тепло йде. Тут повиходив розплід, була розплодна частина. Цю рамочку ми приберемо, дивіться, бджоли. Просто коржом. Шуба ціла. Бджоли предостатньо. Це дуже тішить. Це її величність Сінгер. Чого величність? Того, що вона мені дуже подобається. Не тільки мені одному подобається. Багато людей. Да, бачите, вощинка поїхала. Мабуть, щось незрозуміло. Тоже от мед. Тут якби ложа є. Ну, збирати зиму ми будемо пізніше. Я надіюсь, що ми ще зустрінемося з вами. Подивимося відео. Дивіться, скільки бджоли. Хто вже рахує? Дивіться. На кожній рамці є бджола. Ці дві крайні, ну так. А ці ж 1, 2, 3, 4, 5. Повні рамки бджіл. Більше того, трутень. Ви ще, дядько, А, да ще й не один трутень. А, ладно. Ще трутня не погнали. Цікаво. Трутень в центрі гнізда, маточка молода. Дуже хороша маточка. Дивіться, повномедна рамка, є що збирати в зиму. І наприск. Ну, наприск явно не свіжий, але він не допечатаний. Тобто золотарник виділяв трохи. Що, ти рахуєш рамки з бджолою скільки? Тоже дивіться. Відмінно, відмінно, чудово. Бджола, бачите, спокійна. Теж F1. От такі рамки і в зиму підуть. Дивіться, бджоли предостатньо. Так що отаке. Все так, біглий огляд. Весною вони принесли якісь садки там, потім і... Ні, чи акація пізніше. Щось там таке небагато. Потім принесли липу, після липи не було. Завжди золотарник тут є. Ну так як там, де ми на гречці стояли, там золотарнику багато, там було вже мало золотарнику. Бачите, ручна. Поздоровалась і полетіла. То там я вже по тому золотарнику бачив, я вже знав результат приблизно по вересу, який буде. Ну тут я надіюся, що буде більше. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Гарних переглядів!